Рідке явище, Батяр починає співати. То коли я приходжу з роботи, десь він за мною скучив. Ну, заспівайте, пане ша. А то коли я тако кажу, що він співає, типу, заспівайте, пане, я згадую чомусь е- пригоди якогось, я не пам'ятаю, героя, на який літав на місяць на ядрі. Типа з пушки літав. Стріляли ним. Не пам'ятаю, як він там називався. Ну там був такий павлін дуже гарний. Він каже: "Спой, птічка, спой". <laughs> Заспівай, пташко, заспівай. І починає таке. Ка. О, <laughs> ка. Кажи ка. О, какає. Мене Батяр так само вміє. Ставте батярчику вподобайку, підписуйтесь на канал і допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже-дуже раді.